Дігтярівському професійному аграрному ліцею виповнюється сто сорок п'ять років, а розміщується він у справжньому місці сили та краси дворянському маєтку Галаганів. І якщо про палац Галаганів у Сокиринцях відомо багато, то про його побратима у Дігтярях мало хто чув. Відомо, що палацово-парковий ансамбль був збудований року тисяча вісімсот двадцять п'ятого на замовлення Петра Галагана.
Цікаво, що цей садибний комплекс створювався одночасно із Сокиринським палацом, а відтак архітектор Дубровський відтворив той самий принцип розміщення будівель, що й в Сокиринцях.
Слід зазначити, що попри схожість ідеї, палац у Дігтярях все ж менш претензійний, ніж його побратим у Сокиринцях. Проте Петро Галаган, відомий своєю любов'ю до прекрасного, вклав у нього лишень найкраще.
Основна алея парадного входу і панський будинок були по одній осі і, власне, створювали одну потужну яскраву композицію.
Відомо також, що в Дегтярівському маєтку був прекрасний оркестр, де грали місцеві селяни-кріпаки. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році на одному з концертів у Дігтярях побував і сам Тарас Шевченко, а місцевий скрипаль-віртуоз Артем згодом став прообразом головного героя у його повісті «Музикант». Цю історію переповідають чи не всі місцеві жителі.
А ще тут є охоронець і талісманчик маєтку, ось такий дігтярівський кіт, який приносить щастя.
Цікаво, як же склалася подальша доля маєтку, бо ж, як відомо, у Петра Галагана не було спадкоємців, а відтак він передав частину землі Полтавському губернському земству, яке, у свою чергу, здавало її селянам в оренду, а в приміщеннях палацу розміщувалися навчальні заклади. У кінці сімдесятих, початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття архітектор Вербицький перебудував палац для ремісничого училища, що прописалося тут на наступні п'ятнадцять років. Потім у садибі Галаганів розташовувалася школа-майстерня, а з радянської влади – художньо-промислова артіль та навіть фабрика художніх виробів імені восьмого березня. Після звільнення Чернігівщини від фашистів у колишньому маєтку Петра Галагана були курси механізаторів, а потім П Т У, де вчили на трактористів, шоферів та комбайнерів. Сьогодні ж у Дегтярівському палаці знаходиться аграрний ліцей. І саме завдяки цьому факту маєток зберігся у чудовому стані та сьогодні є місцем сили і захвату усіх туристів.
А поруч із палацом розкішний парк, який таки виграє осінніми золотими барвами.